Зараз вам покажу виріб, який зв'язаний з Фонті Чингісхан для мого найвибагливішого клієнта. Це для мого чоловіка. А це шапочка, як ви бачите, дуже така ніжна вона вийшла і така легесенька, як пір'їночка, тут її вага всього 66 грамів. Витрати пішла трошки більше одного моточку, тому що одного мотка замало, в нього досить таки велика голова 62 см. І в чому заключалась вибагливість мого клієнта? Значить, чоловік попросив, щоб шапочка була легенька, тоненька, така от ніжненька, тому що він надивився на мої пальчата і сказав, хочу теж собі таку ніжність. Сказав, що хоче, щоб шапочка чітко сиділа по його голові, щоб ніде не було розхлябано, щоб ніде не жало, щоб, каже, я в ній не парився. Тому усі вимоги були виконані. Він сьогодні вже її приміряв, задоволений. Це вже шапочка після прання, вона вже сухесенька. Ось така вона гарна вийшла. В'яжеться, до речі, дуже швидко, можна зв'язати за один вечір. Така вона дуже красива, але, на жаль, камера не передає усієї краси, на жаль. Цей колір розкривається тільки на вулиці і виглядає дуже шикарно. Ну, я коли дивлюся на свої пальчата і на цю шапку при освітленні не штучному, то я бачу, що це прям дорого-багато і колір такий прям от не відірвати очей. Дуже гарна пряжа, дуже гарний колір, такий світло-сіренький він. Насправді світло-сіренький, на камері трошки інакший. Якість неймовірна від цього яку монгольського. Це треба тактильно відчути, щоб мене зараз зрозуміти. Тому мій задоволений клієнт буде вже сьогодні вдягати свою шапочку. Я дуже рада, що йому сподобалось.